сімнадцятого жовтня – Міжнародний день боротьби за ліквідацію злиднів. Згідно з минулорічним звітом О О Н, за межею бідності живе кожен четвертий українець. Волиняни не оминули увагою цей день. Під стінами облдержадміністрації відбувся мітинг. Що вимагали його учасники у наступному сюжеті.
Українське суспільство поділене на дві категорії – бідні та олігархи. Таку думку можна було почути на акції протесту, що відбувалася в основному під червоними знаменами.
Олигархи, понимаете, выдвигают свои требования, направленные на обнищание народа Украины.
Комуністи, які зініціювали акцію, наголошують, що для мільйонів українців нині головною проблемою залишається вирішення життєво необхідних потреб – харчування, одяг, житло. Критика стосувалася конкретних дій влади.
Это поднятие тарифов, тарифов Ж К Х, это поднятие вообще цен. И вы поймите, что пенсии, зарплаты все меньше, а цены все выше. Аграрии наши вырастили небывалый урожай, но им негде его ни продать, негде его ни хранить.
На мітингу також згадали про невиконання в повному обсязі закону про соціальний захист дітей війни.
Оцей закон, як будто би, е, що на користь вирішення судових справ, а він позбавляє і право на пенсію, і право на судовий захист оце покоління дітей. От відгукнулися люди, прийшли, якась частина, не всі ж прийдуть, бо всі не можуть прийти. Це ж покоління дуже старшого віку.
В обласній адміністрації кажуть, що головне, аби у цих питаннях не було політики. Влада, у свою чергу, запевняє у готовності до прямого діалогу.
Сьогодні видатки якби на соціальний захист, хто б яку дискусію не організовував навколо бюджету, видатки на соціальний захист збільшуються. Ми це бачимо по області. Я скажу, що лише на соціальну допомогу це десь мільярд гривень буде у дві тисячі дванадцятому році, по всіх інших категоріях. Уряд, в принципі, задекларував поступове підвищення пенсій, в тому числі і для дітей війни.
Учасники акції протесту у своїй резолюції вимагають скасувати закон про пенсійну реформу, закріпити законодавчо П Д В не більше семи відсотків, ввести державну монополію на продаж алкоголю і тютюну, повернути у державну власність стратегічні підприємства.